О, стійте, я лобіст.
О, стійте, я лобіст.
Ти що, третій раз Додо, блядь?
Ні.
Ну ладно, хорошо.
А, ні, кролик, походу, АФКшить, тому мені зараз треба чіпчелін. А, ні. Ти чув, кролик?
Не покажу.
Ти чув, кролик? Треба ще комусь сказати буде. Це третій раз, якщо три рази буду підряд лобістом, то це буде жорстко. Та-да-да.
Ніпон, Левакай. А, я...
Бля.
Де кролик? Ну, короче, там вони три трупіка,
Мені це похоже, де кролик?
А, і кролик лежить біля мене.
Біля мене.
Ну, в південному. Ой, в північному.
Ой, в північному.
А, вони лежать там дуже гарненько, два лежать в рядочок, а третій такий трошки на три трупіка поряд лежать. Я так думаю, що вони шерифнулися, а Мак
Я думаю, шериф в коханці.
Так, не забудьте про те, що я попросив. Бля, я був третій раз до дошки. Так все було близько.
Да, я тільки хотів сказати, можете перетасувати ролі нормально?
Знаєш, що він третій раз підряд, блядь, додому.